Так, частковий демонтаж я зробив, значить, що мені потрібно? Потрібно тепер тридцять п'ятого провода раз на ввідний автомат. Автоматичний вимикач, відповідно, потрібно номінала інакшого. Далі два, дві групи трансформаторів струму двісті на п'ять, сто п'ятдесят на п'ять. Значить, тридцять п'ятки з накінечниками. Під автомат теж подивитися, які накінечники. Потім е, після автоматичного вимикача на трансформатори нові, які будуть. І, і після трансформаторів вже на вулицю, на фасад туди. А, не на фасад, сюди фактично. Просто вивести кабель в цю електрощитову, а тут буде ще комерційна електрощитова. Ну і, в принципі, підготовка по трансформаторах струму в мене є. Тут все залишається, тут залишається, той те-, теж залишається. Побутове освітлення. Значить, тільки лічильник, цей, оця силова частина заміна. І запобіжники теж тримають, утримувачі там підходять під цей. Там якийсь другий чи третій габарит, другий. Буде двісті ампер. Ось при розбірці ще виявилась деяка проблема. Вже плавиться блок-контакт. Не, не блок-контакт, ну фактично наш РЕС пломбує через кришечки трансформатори струму, а вона вже от підігрілася так, що ця кришечка приплавилася. Там потрібно буде поправити. Є такий щит. Тут потрібно зробити реконструкцію, бо збільшується потужність комерційного, комерційного приміщення. Відповідно, в нас підуть під заміну запобіжники, підуть під заміну трансформатори струму. Далі був загальнокомерційний і трансформаторне включення теж лічильник. Значить, замість загальнокомерційного буде фактично вже абонентський, тому що раніше мало бути дві комерції, і відповідно, так як два абонента комерційних, тобто загальна комерція мала бути, зараз відповідно просто, ну, і, а раніше вони ще й об'єдналися, тобто тільки одна комерція була і пряме включення там на фасаді лічильник був. Відповідно, зараз тільки буде загальнокомерційний, цей піде як абонентський лічильник вже комерційний, через трансформаторне включення. І тут вже буде один автоматичний вимикач згідно потужності. І загальнобудинковий цей трансформаторне включення теж тільки заміняться трансформатори струму згідно потужності вже майбутньої. Ось, значить, тепер, коротше, заміна двох груп трансформаторів струму, заміна запобіжників, повірка лічильників двох. І тут замінити автоматичні вимикачі і, відповідно, січення кабеля. Ось така робота.